І мала, і кучерява, і тихенька, і ласкава. Песик її стереже. Баба доїть і стриже, має брата баранця і називається Вівця. Доброго ранку, малята! Привітайтесь з овечкою. А вона вам відповість. Сьогодні пропоную її вам зліпити з пластиліну. Батьки нам допоможуть трішки, а все останнє ми зробимо самі. Тож, шановні дорослі, допоможіть малятам зробити ось таку заготовку, вирізати з міцного цупкого картону ось таку овечку. А ми вже з малятами зараз подивимось на цю красуню і починаємо її прикрашати вовною. Для цього нам знадобиться пластилін, який перед роботою треба погріти на теплому радіаторі, щоб він легше було з ним працювати. Потім поділити білий або сірий пластилін на невеличкі шматочки за допомогою стеки. Пам'ятайте, пластилін повинен бути не дуже м'яким, але й не цупким. Ось так розділили, все одно скільки їх буде. Робіть скільки вам завгодно. Завжди можна доліпити до кінця іще взявши невеличкі шматочки. Потім отаким чином розкочуємо ковбаски від себе і до себе. Правою або лівою рукою, як вам зручно. І їх треба зробити багато. Потім поділити кожну таку довгу ковбаску навпіл на дві частини або навіть на три. От бачите, якщо вона довга у мене вийшла, я її ділю на три частини. Якщо більше коротенька, то на дві. Дивіться, завжди роботу з пластиліном можна виправити. Якщо ковбаски вийшли неравномірні, не засмучуйтесь, візьміть її ще раз, прокочуйте їх, роблячи рівною.
Так, дивіться, чимало вийшло заготовочок. Тепер розмістимо їх на нашій овечці. Але не просто, а зробимо їй такі хвилясті баранці. Перед цим позначимо, де будуть копитця, намалюємо знизу коричневим чи червоним фломастером, можна олівцем, кому як зручно. Заштрихуємо копитця на овечці. Так. А потім уже почнемо скочувати прикраси із білого пластиліну. Не забудьте, що овечка дивиться вбік, тому ми одне око будемо бачити в неї, позначте його місце, а потім туди приліпимо око штучне іграшкове, яке ми раніше використовували при ліпленні курчати. І тепер ось таким чином починаємо скочувати невеличкі такі завитушки, якими ми будемо прикрашати нашу овечку. Спочатку потренуйтеся з батьками так зробити одну-дві, а потім, коли ви вже зрозумієте принцип скочування, бачите, це легко і просто. Прокочуйте ось, ось так в таку завитушку і трішечки їх притис-, притисніть, щоб вона тримала форму. Потім на овечці потренуйтеся робити такі самі завитушки простим олівчиком. Приліпіть око, не забудьте, і починайте притискати на саму заготовку ці наші заготовочки з пластиліну. Ось так і по всі-, по всьому тулубу. Як ви бачите, робота зовсім не складна. Один раз потренувавшись, ви зможете навчити себе і своїх знайомих, друзів, як робити ось такі прикраси. Подивіться, яка гарна вівця в нас вийшла. Бажаю вам успіху!